Вітаю! Чи всім добре видно мене чутно? Будь ласка, поставте вподобайку, щоб я розуміла, що мене добре видно, чутно, щоб я мала змогу переходити на присвячену сьогоднішньому ефіру ем, тему. дванадцята година, обумовлена в оголошенні тема прямого ефіру, тому думаю, що я вже маю змогу розпочинати. Як завжди, представлюсь, мене звати Яблокова Леся Олександрівна, я є практикуючим адвокатом, партнером Земельного фонду України. Як завжди, Земельний фонд України для вас готує актуальні, найновіші теми, які поєднують в собі не тільки теорію, а що найголовніше, це і судову практику, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день дуже багато є прогалин в законодавстві, і законотворцем у нас є і судова влада України. Тому дуже важливо розуміти, яка ж сьогодні судова практика найсвіжіша, найновіша, і фахівці Земельного фонду України в першу чергу на кожен прямий ефір стараються підготувати вам актуальну тему, в першу чергу з метою підвищити вашу обізнаність і тим самим упередити вас від якихось неприємних ситуацій, які як наслідком може бути і вже судовими спорами. Тож, сьогоднішня тема – це дуже спірна тема, дуже багато відносно цієї теми на сьогоднішній день є спорів, судової практики, і е, трошечки вже можливо було і заплутатись. То все ж таки, в яких випадках договір оренди земельної ділянки вважається укладеним? Спочатку трошечки почнемо з теорії, так взагалі, щоб зрозуміти взагалі з, з позиції норми закону, з якого моменту договір оренди вважається земельної ділянки. Ми в даному випадку взагалі вона загальна норма є для всіх договорів правочинів, але ми в даному випадку зараз більш-менш присвячуємо тему, так як Земельний фонд України має певну спеціалізацію, це земельні питання, тому відповідно більше уваги приділяється саме земельним договором оренди земельної ділянки. Так? Тож, за змістом частини першої статті та другої статті шістсот тридцять вісім Цивільного кодексу України, договір є укладеним, якщо сторони в належній формі досягли згоди з усіх істотних умов договору. Договір укладається шляхом е, пропозиції однієї сторони укласти договір, оферти і прийняття пропозиції акцепту другою стороною. Статтею шістсот сороковою Цивільного кодексу передбачено, що договір є укладений з моменту одержання особою, яка направила пропозицію, договір, <clears throat> відповідь про прийняття цієї пропозиції. Хотілося б одразу звернути увагу, що сам по собі договір оренди земельної ділянки, він є консенсуальним договором. Що це означає? Так? Бо це така термінологія, щось незрозуміло. Тож, це означає, що за договором оренди земельної ділянки орендодавець зобов'язаний чинити певні дії, і так само орендар зобов'язаний чинити певні дії. Тож, за договором оренди земельної ділянки орендодавець зобов'язаний передати орендареві земельну ділянку, який встановлює такі права сторін у зобов'язальних правовідносинах для орендаря, право вимагати передання йому у володіння та користування земельною ділянкою. Всі ми знаємо, що договір оренди не має наслідків переходу права власності, це є тимчасове володіння та користування земельної ділянки. Так? А для орендодавця, в свою чергу, право на орендну плату, тобто які обов'язки виникають та зобов'язання, так? Це право вимагати орендну плату та отримувати орендну плату, відповідно, за користування його власністю земельною ділянкою, та право вимагати е, передати земельну ділянку в оренду. Так? Хотілося б звернути увагу щодо передачі земельної ділянки в оренду. До дві тисячі тринадцятого року обов'язковим було додатком до договору оренди це є акт приймання передачі земельної ділянки, і земельна ділянка вважалась переданою з того моменту, коли був підписаний акт приймання передачі земельної ділянки. Після дві тисячі тринадцятого року були внесені ряд змін, в тому числі і Земельний кодекс, Закон України про оренду землі. Ми розуміємо так, що дані правовідносини розповсюджують спеціальною нормою дії, це Закон України про оренду землі. І відповідно вже акт приймання передачі, він вже не є обов'язковим додатком до договору оренди. Відповідно, згідно актуально, знову таки акцентую увагу, висновків Великої Палати Верховного Суду України, вважається, ми зараз маємо мову за договір оренди, який укладений після дві тисячі тринадцятого року, вважається, що земельна ділянка передана у користування з моменту державної реєстрації речового права оренди. Тож, зрозуміло, окремо вже після дві тисячі тринадцятого року не потрібно укладати акти приймання передачі, а земельна ділянка вважається переданою після, вважається переданою після державної реєстрації, тобто коли зареєстрували речове право оренди. Чого взагалі дуже зараз і є свіжа судова практика, так, намагаються переглянути постанову Верховного суду, яка дуже вплинула взагалі на ситуацію. Я так думаю, що у багатьох так висновки, які були зроблені у постанові Великої Палати Верховного суду України від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року у справі триста п'ятдесят сім дріб вісімдесят два сімдесят сім дріб дев'ятнадцять. Ця справа стала дуже важливою, ключовою будемо казати так, точкою у всіх спорах, так, яка чітко розмежувала все ж таки, з якого моменту починається перебіг дії договору оренди, і розмежувала саме з першого січня дві тисячі тринадцятого року та до першого січня дві тисячі тринадцятого року. Такі висновки суду були не поодинокі і в шістнадцятому році, і в чотирнадцятому, але вони постійно переглядались і, як наслідок, можливо було заплутатись в самій ситуації. Так? Тож, чітко для себе на сьогоднішній день розуміємо, така практика не змінилась, дійсно, що є намагались, є свіже судове рішення двадцять четвертого року, намагались відступити від цих висновків, проте Верховний суд не відступив, воно є чинним, цей висновок, який зроблений у постанові Великої Палати, прошу усіх, у кого є все-таки невизначеність з моменту набрання чинності перебігу, так, договору оренди земельної ділянки, записати собі цю справу обов'язково і мати на увазі у випадку, якщо в подальшому будуть певні судові спори або взагалі досудові спори. Так? Тож, і згідно цієї висновки Великої Палати, яке було зроблено у квітні місяці двадцять третього року, кульмінацією стало те, що договори оренди земельної ділянки, які були укладені до першого січня дві тисячі тринадцятого року, перебіг моменту чинності, так, дії договору оренди земельної ділянки є саме з моменту державної реєстрації договору оренди. Тож звертаю увагу, саме реєстрація договору оренди. Після першого січня дві тисячі тринадцятого року вже момент чинності, так, набрання договору оренди вважається з моменту, коли сторони досягли згоди щодо усіх істотних умов. А яким же чином це засвідчується, досягнення згоди усіх істотних умов? Це коли дійсно істотними умовами, як відомо, це є у нас предмет, ціна, строк дії договору, так, коли оці всі моменти були погоджені і скріплені підписами сторонами, і цей день вважається, з моменту якого починають діяти всі зобов'язання та права за договором оренди земельної ділянки. А що ж тоді з державною реєстрацією, спитаєте ви, тому що, так як відомо, договори оренди підлягають обов'язковій державній реєстрації, то після першого січня дві тисячі тринадцятого року вже реєструється не сам договір оренди, а право, речове право на оренду землі. А, то, відповідно, що ж робити непоодиноким випадком, е, намагаються все ж таки в змісті договору гратись, продовжувати, так, е, переглянути ці строки, е, відсилка є на державну реєстрацію. Е, всім відомо, що е, договір дійсно є принцип свободи договору, і ми можемо передбачити якісь умови, е, які є, містять прогалини в законодавстві України. Так, але в даному випадку вже наша е, одна із головних гілок судова влада України так визначила все-таки, з якого моменту починається перебіг строку дії договору оренди земельної ділянки після першого січня дві тисячі тринадцятого року. І на думку все ж таки Земельного фонду України, що навіть якщо в змісті договору у нас вже є відсилання на державну реєстрацію щодо договору від першого січня дві тисячі тринадцятого року, все одно вже починається перебіг строку саме з моменту, коли сторони досягли істотних умов. А непоодиноким випадком бувають, коли дійсно дуже так договір оренди фактично було укладено, так, досягнуто істотних умов однією датою, а державна реєстрація відбулася набагато пізніше. То що робити, так? І як відомо, що головним моментом, що після першого січня дві тисячі тринадцятого року, головним моментом, що реєструється так речове право оренди, і е, у тебе з'являється право користуватися земельною ділянкою, вважається з моменту державної реєстрації, земельна ділянка передана, тобто, відповідно, ти нею почав користуватись тільки з першого, не з першого, а відповідно тої дати, коли була передана державна реєстрація. І, звісно, виникає дуже багато спорів відносно того терміну, якщо договір було підписано однією датою, так, а державна реєстрація відбулася іншою датою, то є відповідні висновки також Великої Палати на думку судової влади України, так, що в даному випадку вже, коли ми з моменту досягли істотних умов договору, підписали договір, фактично виникають уже права обов'язки у сторін. Відповідно, орендар має право вимагати користуватись земельною ділянкою, так, у випадку, якщо вона не була передана, то має право пред'явити певні збитки за те, що не було виконано умову договору. В свою чергу орендодавець мав вже право вимагати сплату орендної плати. А, тому, незважаючи на те, що за договори оренди, які були укладені вже першого січня дві тисячі тринадцятого року, а якщо вже фактично було підписано, досягнуто згоди з усіх істотних умов, вони вважаються вже діючими, чинними і вже необхідно виконувати відповідні умови, зобов'язання та права, які передбачені цим договором оренди. Е, Є ще непоодинока практика, так, що дуже часто зустрічається, коли зловживали своїм правом реєстрації речового права оренди, таким чином хотіли, будемо, орендар, так, звичайно, орендар у нас реєструє речове право оренди, тому що в першу чергу він зацікавлений в реєстрації, і таким чином намагались продовжити строк дії договору оренди, то в даному випадку вже чітка є позиція судової влади України, так, що це є зловживанням, і в даному випадку знов відсилка йде на момент, коли фактично уклали договір оренди, з якого моменту досягли згоди щодо істотних умов договору, і все, що за межами строку, в який зазначений в договорі оренди, є право звернутися до суду і визнати право оренди таким, що є припиненим. Тож, будь ласка, дотримуємося прав та обов'язків сторін договору, будемо взаємовічливими, та так, Відповідно. Що стосується, хотіла звернути увагу, ще з позиції судової влади, так, судової практики, коли ж все-таки договір вважається укладеним, зараз маю на увазі ті випадки в порядку переважного права орендаря на укладення договіру оренди на новий строк та поновлення договору оренди. Чого хотілося за це також приділити увагу окремо, тому що дуже часто виникає так, що договір оренди закінчив свою дію, сторони нічого не роблять, зміст договору також відповідно не вивчають, земельна ділянка, продовження договору оренди на земельну ділянку в реєстрі рахується, звісно, як уже закінчений, тому що там мав певний строк, так, і всі сидять і чекають. То що з огляду на таку обставину, які висновки у нас в судової влади України, так, відносно і при яких обставинах вважається договір таким, що є укладеним. Тож розглянемо ситуацію, який алгоритм дій необхідно зробити як орендарю, так і орендодавцю, для того, щоб в подальшому або за добровільною, так, згодою сторін визнавати, що договір є укладеним в порядку переважного права на новий строк, на тих же умовах, так і на той строк, на той строк, або коли все ж таки одна сторона не дотримується алгоритму дій, або намагається ухилятись від певного алгоритму дій, ну і відповідно порушує права другої сторони. Тож, по-перше, хотіла звернути увагу, на сьогоднішній день є також дуже спірним моментом, ще чітко нема розгалуження процедури, але все ж таки, на думку Земельного фонду, це є різні процедури. Процедура щодо поновлення договору оренди земельної ділянки та процедура щодо укладення договору оренди на новий строк. Є на сьогоднішній день окремі думки суддів Верховного суду про те, що самої постанови, так, єдиної судової практики на сьогоднішній день, на жаль, ще не врегульовано і в більшості випадків плутають ці процедури, так, щодо поновлення договору оренди землі та щодо укладення договору на новий строк. В більшості випадків поновлення має місто бути це коли в договорі оренди земельної ділянки передбачена автоматична пролонгація, то в даному випадку, коли договір оренди закінчився і сторони, жодної з сторін не здійснювала будь-яких дій щодо повернення земельної ділянки, небажання продовжувати строк дії договору оренди, так, волевиявлення на припинення орендних відносин ніхто із сторін не здійснила, то відповідно при умові, що в договорі оренди є застереження щодо автоматичної пролонгації, договір вважається пролонгованим на тих самих умовах, на той самий строк. Звичайно, державні реєстратори, коли в договорі міститься автоматична пролонгація, в державному реєстрі речових прав є відповідна відміточка з пролонгацією. Так, але всі ми знаємо, що в кінці грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулися зміни в законодавстві, які набрали чинності на початку січня дві тисячі двадцятого року. Які ці зміни відбулися в Земельному кодексі шляхом? З'явилася нова стаття, така як сто двадцять шість один Земельного кодексу України, яка вже передбачила певний алгоритм дій для поновлення договорів оренди земельної ділянки, так, і відповідно в Законі України про оренду землі так само з'явилась нова у нас стаття тридцять два один земель, Закону України про оренду землі, а відповідно стаття тридцять три Закону України про оренду землі, а саме частина шоста, теж було виключена із статті тридцять три Закону України землі. Внаслідок цих змін процедура змінилась відповідно. Так, хотілося приділити увагу саме статті сто двадцять шість Земельного кодексу України. Чітко в ній передбачена саме обставина, коли передбачена в договорі застереження, так, про автоматичну пролонгацію договору оренди землі, але в цієї статтею є відповідне застереження, обмеження щодо передбачення такої умови договору оренди земельної ділянки щодо автоматичної пролонгації відносно земель комунальної та державної власності. Тобто неможливо в договорах оренди, що стосуються земель державної та комунальної власності, передбачити відповідне застереження щодо автоматичної пролонгації. Тому зрозуміло, так, автоматична пролонгація раніше було допустимо, до речі, хочу звернути увагу, але на сьогоднішній день, навіть якщо такі договори є діючі щодо оренди земельної ділянки, так, комунальної та державної власності, але на сьогоднішній день вони вже є такими, що ця частина, де передбачена автоматична пролонгація, вона є, що протирічить законодавству України, ну, відповідно, вона є недіюча на сьогоднішній день. Тому звертайте на це увагу, якщо розраховуєте, що у вас буде автоматична пролонгація договору оренди земельної ділянки комунальної та державної власності. Тож, зрозуміло, так, автоматична пролонгація у нас на сьогоднішній день може бути відносно земельної ділянки, яка перебуває у приватній власності. Відповідно, якщо є застереження щодо автоматичної пролонгації, якщо сторони нічого не роблять, так, щодо на повернення земельної ділянки, написання листів, так, щодо про повернення земельної ділянки, тобто нема дії волевиявлення щодо припинення, спрямування на припинення права оренди земельної ділянки, відповідно, договір вважається поновленим на тих самих умовах, на той самий строк. А якщо ж ви все-таки не бажаєте продовжувати в подальшому орендні відносини, знов-таки дуже уважно читаємо безпосередньо в першу чергу зміст договору оренди земельної ділянки. Чого звертаю увагу, тому що в статтях сто двадцять шість один Земельного кодексу України, статтею тридцять три Закону України про оренду землі передбачені свої строки, це місячні, так, за місяць, а в договорі оренди земельної ділянки може бути зовсім інші строки, і законодавство е, дає в даному при-, е, випадку свободу, принцип свободи дії договору, можливо переглянути інші е, строки, так, і в випадку недотримання їх судова влада України знов тут дуже категорична, навіть якщо ти пропустиш один день, е, ти вже програєш справу. Тому дуже важливо дотримуватися, знов-таки, чого звертаю увагу, день в день, чітко календарні дні, робочі дні, банківські дні. Будь ласка, звертайте на це увагу, тому що це також є різні дні.
Тому дуже уважно вичитуємо умови договору. Тож, відповідно, в договорі оренди земельної ділянки може бути передбачений свій алгоритм дій, який необхідно зробити для того, щоб а, поновити договір оренди. Відповідно, може бути передбачений свій алгоритм дій щодо укладення договору оренди на новий строк. Тож, що обов'язковим є? Розглянемо зараз питання щодо укладення договору оренди на новий строк. Звичайно, звичайно, як буває в умовах договору оренди, ну, відповідно в статті тридцять три Закону України про оренду землі, передбачено, що в свою чергу орендар, якщо бажає укласти договір оренди на новий строк, не пізніше, чим у місячний термін, знову-таки звертаю увагу, договір оренди може бути передбачений інший термін, повинен направити лист пропозицію разом з проектом додаткової угоди. Знову звертаю увагу, проект додаткової угоди є обов'язковим. Раніше в судовій практиці прискіпливо відносились відповідно того, що якщо замість додаткової угоди було направлено договір оренди землі. І також були випадки відмови, так, в задоволенні вимог орендаря у зв'язку з тим, що е, трактували так статтю тридцять три Закону України, що там саме передбачена угода, а не договір оренди, тобто тлумачили, що це є додатковою угодою. На сьогоднішній день вже практика змінилась, це є не обов'язковим, саме головною умовою, тобто може це бути додаткова угода, може це бути договір оренди, але саме головна умова – це умови, що в додатковій угоді, що в договорі оренди, вони не повинні відрізнятись від основного договору, тобто той договір, який ви бажаєте продовжити дію. Чого це важливо? Тому що є окремою підставою, згідно закону України про оренду землі, у випадку недосягнення згоди щодо усіх істотних умов договору, є підставою для в подальшому, тобто нема волевиявлення сторін, так, на продовження договору оренди на тих самих умовах, так, і на той самий строк, і є підстави для вже вважати, що договір оренди є припиненим. Тому зверніть увагу, будь ласка, що у випадку, якщо немає розуміння, так, між сторонами щодо зміни того ж строку дії, не поодиноким випадком, коли орендар хоче там не сім років, а хоче десять-двадцять років, то відповідно, якщо звернутися з такою пропозицією, а в договорі передбачено сім років, то відповідно ви вже ризикуєте, що договір ваш буде припинений у разі недосягнення згоди з орендодавцем. Так само хотіла звернути увагу на права орендодавця. Зрозуміло, так, що першою дією має бути орендар, так, необхідно, що він повинен звернутися до вас з пропозицією про те, щоб укласти договір оренди на новий строк, так, на тих самих умовах разом з проектом додаткової угоди або договором. Відповідно, орендодавець у випадку, якщо ви не бажаєте продовжувати дію договору оренди земельної ділянки. І тут у нас, знов-таки, хочу звернути увагу, через те, що практика судова дуже перемішана щодо поновлення договору оренди земельної ділянки та відносно укладення договору оренди на новий строк. Тому радимо вам Для того, щоб ви вже зарані так розумієте, ось у вас договір закінчується, вже там через ну, пару місяців залишилось, то рекомендуємо вам одразу дотримуватися вимоги статті сто двадцять шість один Земельного кодексу України, навіть якщо у вас не передбачено в умовах договору автоматична пролонгація, але все ж таки звертайте на це увагу, так, що відповідні зміни, тому що воно різними частинами статті сто двадцять шість Земельного кодексу прописано, так. А, тому у випадку, якщо ви не бажаєте в подальшому так поновлювати договір оренди земельної ділянки, то е, у нас частиною третьої четвертої статті сто двадцять шість один Земельного кодексу України передбачено, що сторона договору, яка бажає скористатися правом відмови від поновлення договору оренди земельної ділянки не пізніше, як за місяць до дати закінчення, тож ми розуміємо, так, обов'язок е, за місяць до дати закінчення е, є у нас не тільки у орендаря, так, але й орендодавця також, згідно цієї норми. Тому ми звертаємо увагу, не просто сидимо і чекаємо, звернеться до нас а, орендар або ні. Ну, знову ж таки, звертаю увагу, це коли у вас все-таки є бажання самостійно обробляти земельну ділянку, не бажаєте продовжувати дію договору оренди, тому, будь ласка, на це зверніть увагу. Тож, правом відмови від поновлення договору не пізніше, як за місяць до закінчення дії е, такого договору, подає до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно заяву про виключення з цього реєстру відомостей про поновлення договору. Тепер далі дивимось. У разі відсутності заяви про виключення з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно відомостей про поновлення договору та дати закінчення дії такого договору, після настання відповідної дати закінчення дії договору державна реєстрація речового права продовжується на той самий строк, на тих самих умовах. Тож зрозуміло, так, для того, що це дуже важливий момент, коли все-таки договора йде, вже момент, коли йде до закінчення дії договору оренди, тому необхідно всім сторонам, звісно, орендарю захочеться продовжити дію договору оренди, це зрозуміло, а в даному випадку вже більше уваги орендодавцю, так, щоб все-таки бути підготовленим, розуміти, що треба робити. Тобто зрозуміло, так, не пізніше, ніж за місячний строк, але знову ж таки звертаю увагу, що в договорі оренди земельної ділянки також може бути передбачений інший строк, щодо і буде зазначено саме слово поновлення. Тому звертайте увагу, поновлення або укладення, переважне право на укладення договору на новий строк, тому що все-таки це є різні процедури, так, і різні алгоритм дій для кожної з них. Тому не плутайте, будь ласка, і маємо надію, що все-таки в подальшому судово, рішення судові будуть більш в цьому плані чіткі, так, для кожної ситуації окремо, тобто буде виписано все-таки і надаватись правова оцінка з тої позиції, що це насправді було поновлення чи укладення договору на новий строк. Є непоодинокі випадки, коли органи місцевого самоврядування відмовляють, так, звертаються з заявою фізична особа, так, фізична, юридична особа, орендар з заявою саме в межах переважного права орендаря в укладенні договору на новий строк, а орган місцевого самоврядування своїм рішенням розглядає питання поновлення і посилається на статтю сто двадцять шість один Земельного кодексу України, Закону України статті тридцять два один, так, Закон України про оренду землі. Тобто, на нашу думку, це є неправильним, тобто вже посилання не на ті норми, тому що людина звернулася безпосередньо законом України про переважне України про оренду землі в межах саме щодо права, переважного права на укладення договору оренди землі, яке регулюється статтею тридцять три Закону України про оренду землі. Відповідно, має бути розглянуто саме це питання. А, тому закликаю знов-таки звертати увагу, тому що все-таки це, це є важливим, тому що знов-таки звертаємо увагу, що різний алгоритм дій, різний порядок подачі е, заяв, документів. Що ж, е, що ще хотіла звернути увагу, так, е, орендодавцю, так, йому зрозуміло, так, що обов'язково треба дотриматись процедури, яка передбачена статтею сто двадцять шість один Земельного кодексу України, це подати заяву до державного реєстратора, так, е, щодо... Е, зараз чітко як про виключення з, з реєстру речових прав, про поновлення договору. Тобто це обов'язково, але цього недостатньо. Звертаю увагу, так? А, окрім цієї заяви, необхідно все ж таки, коли орендар звернеться з відповідною заявою про переважне право орендаря, так, укладення договору на новий строк, у орендодавця є місячний строк для того, щоб розглянути питання щодо укладення договору оренди на новий строк. І на сьогоднішній день, я думаю, що це вже неоднократно ми в своїх прямих ефірах наголошували на цьому, я думаю, що це є вже відомим фактом. Раніше дійсно вимагали обґрунтування, чого ти збираєшся забирати свою земельну ділянку. На сьогоднішній день право власності є пріоритетним, так, і вільне розпорядження згідно заключень, так, які дотримуються Європейського суду України щодо захисту прав власності і вільне володіння, користування, розпорядження своїм майном в силу цих заключень, на сьогоднішній день не вимагається надавати якісь пояснення, чого я бажаю користуватись в подальшому своєю земельною ділянкою. Тобто це ваше особисте право, або самостійно обробляєте, або передаєте на більш вигідніших умовах в оренду. Тому обов'язково орендодавцю необхідно в подальшому, якщо він все-таки не хоче, окрім подання заяви до державного реєстратора, необхідно надати заперечення, так, і виявити, в якому заперечувати так щодо продовження договору оренди на новий строк, і бажання з вимогою так повернути земельну ділянку, тобто бажання самостійно обробляти земельну ділянку, але просто повернути у власність володіння, точніше, правильно, орендодавця, так. Це основне, що б хотілося б розглян... наголосити в темі цього ефіру. Хотілося ще момент такий звернути увагу, переписка, так, тому що зараз і на законодавчому рівні приймається відповідний законопроект, все-таки для того, щоб от якраз не було цих спірних відносин, тому що дуже багато є невизначеності відносно, яка має бути переписка, тому що чітких вимог немає, так, яким чином має бути надіслано зі сторони орендаря або орендодавця, яким чином має бути відправлена приписка. І багато хто зловживає такими речами, Наприклад, якщо між вами була зовсім інша переписка, і використовуючи фіскальний чек, накладну, так що е, бажане е, виставляє так, що це було відправлено саме той лист. Тому обов'язково для того, щоб не виникало спірних моментів, для того, щоб не ускладнювати життя, в тому числі вже під час судового розгляду, е, то рекомендуємо однозначно відправляти е, цінним листом з описом вкладення, кур'єрською поштою, е, зберігати всі е, фіскальний чек Укрпошти, накладну, яка е, так е, фіксує, хто відправив, так, відповідно, фіскальний чек – це розрахунковий документ, який підтверджує, що ви розрахувалися за дану кореспонденцію, ну і відповідно е, доказати, що саме ви відправили, це є опис вкладення до цінного листа. Тому прошу вас, е, як орендаря, так і орендодавця, дотримуватись е, цих правил, так, для того, щоб в подальшому неможливо було місце для певних маніпуляцій у судовому процесі. На цьому я закінчую тему прямого ефіру. Дуже сподіваюся, що я для вас була е, корисна. Якщо, можливо, якусь тему або момент не висвітлила в цьому прямому ефірі, то, будь ласка, під прямим ефіром маєте можливість написати коментар. Якщо є якісь питання, задавайте, будь ласка. Ну, на цьому все. Бажаю вам гарного світлого дня, весни в серці, в душі, мирного неба, вірю в нашу перемогу, єднаємося. Всього найкращого. До зустрічі. Слава Україні!